Перед Другою світовою війною Люблін був головним центром єврейської спільноти в Польщі. Його навіть називали єврейським Оксфордом або Єрусалимом Царства Польського.
Мандрагора – жидовська ресторація, це єврейське кафе в самому центрі старого міста Любліна. Раніше Люблін був великим єврейським центром. Історія євреїв в Любліні нараховує майже шістсот років. В тисяча чотириста сімдесят п'ятому році тут була відкрита офіційна єврейська громада. Згодом тут була відкрита талмудична академія, де друкувалися книжки на івріті. Потім поступово Люблін став великим єврейським науковим, культурним, мовним центром. Він вносив суттєвий вклад в економічний розвиток регіону. За своєю чисельністю Люблінська єврейська громада була найбільшою в Речі Посполитій.
Збереженням пам'яті про єврейське населення Любліна займається центр Брама Гродська, театр ен ен. Його співробітники збирають інформацію про євреїв, жителів міста. Загалом їх до Другої світової війни було сорок три тисячі. Їхній трагічній долі присвячена виставка «Люблін. Пам'ять місця», яку можна оглянути у приміщенні центру. У Любліні багато єврейських кафе. Я вирішив зробити невеличку паузу та скуштувати популярну єврейську страву – люблінський цибуляш. Одним із кулінарних символів міста є цибуля, а цибуляш – це пшеничний млинець із цибулею та маком. Його рецепт відомий ще з дев'ятнадцятого століття.
Там цибуля в середку?
Y, nie, cebularz mm, to jest taki chlebek, y, taka bułeczka y, z makiem i cebulą, pieczone.
Так. Угу. Так.
Y, I to jest przekrojone na pół.
Угу.
W środku jest właśnie ta wątróbka, jajko na twardo i przełożone drugą częścią cebularza.
Угу. Цибуляш, а то цибуля то є символ, так, Любліна?
Dokładnie, tak.
А, цікаво, цікаво.
Легенда говорить, що рецепт цибуляжу вигадала єврейка Естер, що славилася своєю незвичайною красою. Вона жила неподалік від Любліна, у районі містечка Казімеж-Дольний. До речі, дивіться окремий випуск про це дивовижне місто. Якось до будинку Естер зайшов сам король Казимир Великий, який повертався з полювання. Жінка, якій не було чого запропонувати королю, приготувала дріжджовий пиріг із начинкою з цибулі та маку. Кажуть, що з тих пір король не міг забути ані пиріг, ані винахідливу господиню.
Proszę bardzo.
О, дякую bardzo, дякую bardzo. Ох. Як ми вже зрозуміли, одним з кулінарних символів Варшави є цибуля, її додають у різні страви. Я от замовив собі цибуляш, чебуляш. А, ну, він виглядає приблизно так. Це ось такий пшеничний якийсь рогалик з маком і всередині цибулею. Що ж, спробую, який цибуляш на смак.
Ну, в принципі, смачно. Я думаю, що треба це все чимось запивати. Напевно, чаєм. Чай у Любліні дуже дивний. З пінкою.
До речі, в Любліні існує навіть музей цибуляжу. Ідея заснувати такий музей виникла у бізнесмена Роберта Драпала. Мабуть, він, як і я, скуштував смачний цибуляж в кафешці на Ринковій площі. Сьогодні ж відвідувачам музею розповідають легенду про походження цієї страви та розкривають секрети його приготування. А під час інтерактивної вистави за участю Естер та пекаря Франика кожен гість може спробувати себе в ролі пекаря і, звичайно, взяти участь у дегустації.